Вітаю вас! Сьогодні ми приїхали з вами в дуже цікаве, як для мене, місце. Це магазин по продажу квітів. Царина краси. Home Depot. Квітів дуже і дуже багато. Хризантеми вже пішли в продаж. $10 ось такий горщичок хризантем. 19,88 ось такі великі хризантеми вазони. Краса, краса неймовірна. Бігонія $29. А ось саджанці рослинок, персики, груші, чого тут тільки немає. І скидочка зараз 50%. 19,88 коштує деревце. Хризантеми, хризантеми, погляньте, петунія яка. Ні, це, мабуть, калібрахоа все ж таки. Проходимо в цю красу неймовірну. Багато дуже квітів, також добрив, горшків, кашпо. Садовий інвентар, добрива, чого тільки немає в цьому магазині. Магазин насправді дуже і дуже великого розміру. Я не знаю, чи встигнемо ми з вами все подивитися, тому що маю обмаль часу. У доньки моєї обідня перерва, і тож ми вирвались в перерву в цей магазинчик. Грунт для рослинок 11,97, ось такий великий пакет. Це те, що потрібно нам купити. 10,97 також є великі пакети ґрунту. Але все треба дивитися, для чого воно, для яких рослиночок. Ось таке стелажі величезні, заповнені товаром. Тут стоять добрива. Ось такі пальми, 24,98 пальма, 16,98 тропічна така рослиночка. Ну, також багато-багато інших квітів. 14,98 ось такі рослиночки. Поглянемо, скільки коштують орхідеї.
Не бачу на них цінника. Ось такий цікавенька квіточка. Дуже багато сукулентів різних красивих. Ось такий кактусик. 4,98. Ті ціни на горщики. Горщики дуже цікаві, керамічні. Ось 16,97 ось такий горщик. 39,97 великий, такий на 10 літрів. Вибір дуже великий, дуже і дуже великий горщиків. Гортензія. Не бачу на неї цінника. Вертаюся до кактусів, які вони красиві. 24,98 кактус. Цибульки тюльпанів, також іриси. Теж я чомусь не бачу цінника, треба підходити, все це брати до рук, бо так не побачиш. Ось цибульок тут така ціла купа, але ж скільки, мабуть, десь є великий цінник, але я його чомусь. Угу. Також нарциси, ось гляньте, які розкошні цибульки. Крокуси, алісіуми. Дуже багато рослиночок. Зараз ми проходимо у відділ садового приладдя. Тут гриль. Ціна гриля 329, дивлюся. Ось меблі для відпочинку. 899. Отакий ось куточок. Ось таке кріселко 199. Зроблене воно з дерева. Ось таке цікаве. Дуже багато садових грилів. Є ціни 1799. Я насправді не знаю, що включає цей гриль в себе. Ось це постійна ціна така, а сьогодні на сейлі мінус $200.
Гарний sale. Такі скидочки. Такі ось подушки по 8,49. Теж всі товари 30%, 50% скидки мають. Ось такі також горщики для пересадки рослиночок. Дуже і дуже багато всього. Горщики з сукулентами. Погляньте, які чудові горщики. Красиво так виглядають. Дуже красиво. Треба зробити і собі таку композицію вдома. Травичка 9,98. Така. Ця теж 9,98. Ніколи не бачила, що ця трава квітне. Як красиво. Взагалі здається, що як ненатуральна квіточка, але дуже красива. Я аж нахилилася, придивилася, чи вона дійсно квітне, чи то <laughs> декоративна. Ні, вона дійсно жива квітка. Поряд ось така красунька, білесеньке щось квітне. Ходила би по цих квіточках і ходила. Гейхера. Бджілки літають, джмілі, пахощі. Така красива стійка з калібрахоа 29,98. Отакий горщик красивий. Також є калібрахоа по 6,88. Постійна ціна 10,98, а зараз скидка. Ось так. Ось такі горщики з квітами 24,98. Папороті дуже багато. Самої різноманітної. Ось така краса, схожа на космею. 8,98.
Аніс, лілейник 8,98. Ось така рослинка 17,98. В Україні, мені здається, під кожним двором росте. А тут доволі ще й ціна така. Поле все ось такі чудові. 19,98. 19,88 скидка. Рослинки були 29,98. Також ось таке калібрахоа красиве. 6,98. Малесенькі хризантемки по 2,98. Різних різних кольорів. Вони ще не квітують, але є такі, що вже видно колір. Ось так. Там взагалі велике різноманіття. Дуже-дуже багато різних кольорів. Такі яскраві квіточки. Здалеку бачу якусь цікаву квітку, зараз підійду. Так, і що ж це в нас таке чудове? 24,98. Бачу лише ціну. Ріо Ред. Взагалі, що це за квітка, я не знаю. Треба буде подивитись, погуглити, що воно таке чудове. Ось червоного кольору взагалі красиве. Вау! Білий колір, різні, різні, різні кольори. Рожевий. Ось якась чудова квіточка. Така мила, мила примила. Колір приємний дуже має. Ось гібіскуси. Не бачу на них тільки ціну. Гарний гібіскус. Взагалі би хотіла би собі купити, але я його не довезу. Подивіться, який чудовий. Ось. Горять квіти на сонці. Магазин саме тут під відкритим небом. Тому деякі рослиночки аж горять. Знайшла ціну на гібіскус 9,98. Чудовий гібіскус.
Так, діплоденія. Рослиночка 12,98. Гляньте, який дорогущий самшит. 79,20. На горщиках бачу 29,98. Да, самшит знає собі ціну. Також в цьому магазині великий вибір світильників, люстр. 149 доларів, 84 он такий з вентилятором. Ось такі кухонні. Ось такі люстри 199, цікаві. 99 доларів. Ось такий світильничок. Різні, різні, різні. Великий вибір миючих, чистящих засобів. Також є тут і кухні ось такі. Не бачу на них ціну. Сушарка 888 доларів. Холодильнички 1798. Ну, вони тут самі-самі різноманітні. Є 3098 ось такий. Є 1698. Звісно, все залежить від виробника. Ось таке також приладдя в ванну кімнату, шафи, столики. Магазин дуже і дуже великий, тому ми весь обходити не будемо. Я вам покажу лише так, обзорно. Ось такий відділ окулярів для зору. 9,17, 9,97, 4,97. Отакі окуляри для зору. Також сонцезахисні 9,97 та інші ціни. Ми підійшли розчитуватися на касу і ось бачимо тут біля каси, як і в нас в Україні, жуйки, шоколад з такими цінами. Також водичка, чіпси. По 14,63 купили три найменування. Хочу вам показати, вже виставили вітрину з оцими цікавими <laughs> Скульптурками, іграшками. Готуються до Хеллоуін. Ось саджанці такого клену 39,98. Дивлюсь, чоловічок бере. Зразу два клени. Ось так. У нас можна було би піти десь в посадці, викопати собі такого, <laughs> чи в лісі. І тож сьогодні ми побували в магазині «Все для дому», де ми купили ґрунт для пересадки квітів кімнатних, а також чистячі та миючі засоби. Наша покупочка вся составила 26 доларів. Дякую вам за перегляд та бажаю всім вам миру та добра. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. На все добре!